Демпінг – це штучне заниження бізнесом цін на товари чи послуги нижче ринкової вартості. В спрощеному вигляді це робиться для того, щоб збільшити кількість замовлень від нових клієнтів, тим самим забираючи їх від конкурентів, що по суті є атакою на інших гравців ринку. Це явище достатньо розповсюджене по всьому світу, в той же час дуже часто не призводить до бажаних результатів. Це обумовлено тим, що незважаючи на перший погляд простоту цього рішення почати знижувати ціни нижче ринку, вірно реалізувати цю стратегію достатньо складно та ризиковано. Коли хтось починає демпінгувати, зазвичай інші представники ринку починають відповідати на це аналогічним чином, тим самим просаджуючи один одного фінансово, що може призвести не тільки до відсутності можливостей розвитку бізнесу, а й до критичного рівня недоотриманих прибутків, збитковості та банкрутства.